Вартові Галактики 3. Режисер Джеймс Ганн. На початку картини Вартові Галактики займаються тим, що вони вміють найкраще – байдикують. Пітер Квіл ніяк не може змиритися з тим, що втратив Гамору, через що регулярно напивається. Так і могло проходити життя Вартових Галактики, якби не напад Адама Ворлока. І тепер герої мають вирушити в небезпечну подорож, щоб врятувати життя свого друга Ракети, а заодно дізнатися подробиці його похмурого минулого. Вартові Галактики 3 ще й украй драматичний фільм. Ганн змушує щиро співчувати комп'ютерній моделі єнота, що говорить. Головним антагоністом фільму став вищий еволюціонер. Кожен сюжетний поворот, нове відкриття, навіть кожна нова абсурдність лише підводять до довгоочікуваної кульмінації. Але й зачіпок на продовження Джеймс Ганн не залишив. Висновок: Вартові Галактики для Джеймса Ганна були справою принципу, і він справився з ними на всі 100%. Ідеально передана суть Вартових Галактики, смішний і доречний гумор, видатний екшен. Тому рекомендую для перегляду. Ставте лайки, коментуйте та поширюйте відео.